Представник Центральної виборчої комісії може приїхати до Івано-Франківська, аби моніторити місцеві вибори. Про це заявив кандидат на посаду міського голови Руслан Коцаба. З таким проханням він звернувся в Ц В К після невиконання рішення виграного ним суду. Нагадаємо, Коцаба поскаржився на бездіяльність територіальної виборчої комісії щодо розгляду його скарги на опонента.
Якщо, скажімо, ми хотіли пройти законну процедуру, тобто е, подати в суд е, на, на, на бездіяльність Т В К, виграти суд, і потім, щоб вони виконали, то цього не відбулося. Власне, йде про грубе ігнорування Конституції, бо Конституція гарантує, що якщо суд говорить, то має бути виконано. Для того є спеціальна структура судовиконавці.
Планується, що делегований від Ц В К працівник перебуватиме в обласному центрі з тридцятого жовтня по друге листопада. Його візит, впевнений Коцаба, буде особливо доречним, якщо взяти до уваги інциденти із зайвими бюлетенями.
Я е, цього кандидата в суди два виграв, де я доказав, що він зловживав адмінресурсом, він не проплачував ті всі речі, які він зобов'язаний був свого депутатського фонду за друк своєї агітації, за оренду залу тут в Білому будинку. Він це все робив безкоштовно, будучи в передвиборчій відпустці. І ми вважаємо зараз, що якщо е, цей повноважний представник приїде з Ц В К, то це буде хоча б якась гарантія, що вибори не сфальсифікували.
Чи приїде представник Ц В К стежити за виборами до Івано-Франківська, стане відомо у четвер.